Не пройшло і години з моменту розміщення нашого сюжету про захаращені зупинки громадського транспорту в селі Наталине, як не забарилася реакція. В першу чергу насамперед зреагувала місцева влада. Наталинський сільський голова зателефонувала і звинуватила телерадіокомпанію в заангажованості, мовляв, зняли сюжет на замовлення. Насправді ж, на зупинці громадського транспорту я, як і десятки мешканців села Наталине, очікував на маршрутку, і та антисанітарія, яку побачив, просто вразила. Аби не чекати, допоки вирішиться питання з прибирання зупинки і спростувати замовність сюжету, вирішили колективом нашого підприємства розв'язати проблему. Великих зусиль для цього не потрібно. Телерадіокомпанія Красноградщини «Центр» теж долучилася до великого прибирання громадської зупинки транспорту у селі Наталине. Нема лише сільського голови.
О, о,
Щоправда, коли прибули на зупинку громадського транспорту, там уже на повну силу впорядковував територію Наталинський ЖЕК на чолі з керівником підприємства. Працівники ЖЕКу стверджують, що вирішення цієї проблеми полягає в іншому.
о, хай купить сюди урн, о, для мусора.
І не буде проблеми.
Да, а то лісом стільки так, ж, тому що людям нікуди ж кинуть.
Конечно.
Урночки, все, пару штук, о, з головою.
У концепції сюжету планували отримати і коментар Наталинського сільського голови Віолети Боровської. От тільки і працівники органу місцевого самоврядування, і інші особи, які знаходилися в приміщенні, горою відстоюють і захищають свого керівника. Віолетта Павловна, ви ж тут?
Андрюш, ну не стромитесь.
Что надо?
Ой!
Что надо?
Чого ви так кричите?
Да не стромитесь, ребята.
Да не, ну, ребят, ну вы клоуны чи кто?
Чого?
Запиши меня. Вот главный клоун.
А ви працівник сільської ради?
То... Нет, я не працівник, у меня жена здесь работает.
А хто ви? Ну, так я ж не з вами хочу поспілкуватися.
А тут нет никого, зайди глянь.
А чого ви так кричите?
Андрюш, а зачем вы позорите?
А то, что вы клоунаду устроили, вам не стыдно?
Какую? Какую?
Остановку убрала. Виолетта Павловна зря это сделала, что она убрала остановку.
Да?
Потому что эта остановка ДЭУ, но не ее.
Михалыч, присядьте.
Если ты грамотный, так. Понял?
Михалыч,
Так а что люди
Эта
подожди.
должны?
остановка ДЭУ и должно убирать ДЭУ, но не сельская рада. Понял?
Виолетта Павловна, не, не знаю, сколько раз звонит, фамилия тоже Боровской, я не знаю, Александр зовут человека, начальника, и он обещает, что он все сделает, что он уберет. Как сельский голова, она его постоянно спра-, это твоя работа, Александр, и так далее. Но, к сожалению, начальник районного дорожного управления это не сделал. А Мы не можем, у нас другая работа. Мы получаем зарплату за другую работу. Да, мы тоже мешканці. И действительно, остановка находится напротив сельского совета. И мы пользуемся услугами наших маршрутных такси и так далее.
Вас влаштовує той стан тієї зупинки?
Нет, потому Виолетта Павловна без конца и края постоянно напоминает об этом начальнику районного дорожного управления. Спасибо, ребята, за внимание.
У вас є письмові звернення? Покажіть.
Письмових звернень у сільській раді э, на этот счет нету.
Зрозуміло. У підсумку цієї епопеї у виграші мешканці Наталинської територіальної громади. Відтепер вони зможуть очікувати громадський транспорт у приміщенні зупинки, де відсутнє сміття і сморід. Як з'ясувалося, багато зусиль для цього не потрібно, було б бажання.